Воювали на нулі п'ятнадцять місяців. У Луцьку нагороджували військових сотої бригади. Фермери б'ють на сполох. Через атаки Р Ф в Україні занепадає птахівництво. На Волині вибухали старі бомби. Де їх знайшли? Вітаю, у студії дванадцятого Роман Вербич, і почну з криміналу. Закопали в руду і відправили в Польщу. Митники з прикордонниками знайшли у вантажних поїздах тисячі пачок цигарок. Виявили контрабанду у залізній руді на залізничній станції Ізов митного поста Володимир. П'ять тисяч пачок без марок акцизного податку невідомі розподілили по різних потягах. Відправник з Кривого Рогу. Тепер цигарками у руді займеться поліція. Далі актуальна інформація для тих, хто дивиться ці новини на YouTube. Якщо ви ще не підписані на наш канал Новини дванадцять, зробіть це, себто підпишіться просто зараз. Це важливо. Завдяки цій простій для вас дії ви допоможете побачити чесні, актуальні та цікаві новини краю значно більшій кількості глядачів, які завдяки вам дізнаються і про те, що у Луцьку нагородили захисників і захисниць сотої окремої механізованої бригади нашої сталевої сотки. Більше року волинські захисники виконували бойові завдання на передовій лінії фронту. Воювали на нулі п'ятнадцять місяців. За цей час бригада знищувала ворога на Бахмутському, Лиманському, Куп'янському, Покровському напрямках. Найдовше, понад рік, сталева сотка тримала оборону в Серебрянському лісі на Луганщині. За цей час бійці не зробили жодного кроку назад. Навпаки, відбили у ворога понад десять позицій. На зустрічі військові, представники влади і громади вшанували героїв, які повернулись додому на щиті. Вічна пам'ять та слава полеглим воїнам. На Донецькому напрямку загинув Микола Генелюк. Захисник був родом із села Воротнів Підгайцівської громади. Служив заступником командира бойової машини навідника-оператора. Його життя обірвалося шістнадцятого червня. Ми висловлюємо щирі слова співчуття родині загиблого героя. Іржаві, обдерті, але смертоносні. Волинські сапери на тижні ліквідували чотири снаряди і п'ять авіабомб із минулих воєн. Небезпечні знахідки пролежали у землі близько вісімдесяти років. Авіабомби знайшли у лісосмузі біля Жабки і Клепачева Луцької громади. Артснаряди поблизу Володимира і Луцька та біля Забороля і Чарторийська. Рятувальники кажуть, старі боєприпаси з часом стають ще більш небезпечними, тому при такій знахідці треба негайно телефонувати до них. Через атаки Р Ф Україна ризикує лишитися без курчат, гусенят і каченят. Батьківські стада доведеться вирізати, а інкубатори зачинити. Через це сільгоспринки спорожніють, а селяни, в яких є домашні курчата, гусенята чи каченята, просто не зможуть їх виростити. Бо і для цього треба світло. Більше про проблему у сюжеті Анастасії Качини.
Село за сорок кілометрів від Луцька. На двадцяти гектарах землі тисячі гусей. Аби прогодувати усіх, на рік треба щонайменше три мільйони гривень.
Цілий рік готуємо стадо. І стадо готується дуже правильно, тому що його треба весною провакцинувати. Замовити ми тільки французькою вакциною від гусячого ентериту. Це лютий місяць, його провести бонітування, подивитися, скільки хлопчиків і дівчаток. Потім це така важка, кропітка робота. Літом готуємо підстилку, дуже багато соломи тюкуємо.
Це одне з найбільших на Волині батьківських стад гуски данської породи легард. Тримають усіх цих пташок не на м'ясо, а заради потомства. Від лютого й до кінця червня тут збирають яйця, які продають підприємцям, що мають інкубатори.
Коли закладуть в інкубатор, там тридцять з лишнім градусів, вони перші три дні прогрів іде, потім на півтора градуса скидається, там є ціла шкала.
Ще нещодавно волинський фермер Руслан Хомич продавав сім-вісім тисяч яєць в тиждень, але з травня усе зібране непорушно лежить в ящиках. Одне таке яйце коштує тридцять-сорок гривень. Лише за місяць чоловік втратив півмільйона.
А це коли почали відключати світло, інкубатори повністю зупинили свою діяльність в тому плані, що на генераторах вони економічно не, не можуть витягуватися. Електричні підстанції на інкубаторах дуже потужні, там тридцять і більше кіловат. Значить, е, е, товариш мені позвонив, каже, мені за дві години я спалив сто п'ятдесят літрів дизельного палива, каже, ми не витягнемо. Ми не витягнемо. І тому почали зупиняти е, підстанції.
Руслан Хомич працював з інкубаторами Харківської, Сумської, Вінницької й Волинської областей.
Сказали, ми просто не будемо робити закладок в зв'язку з тим, що за дві години відключення ембріон тут вмирає в цих гусячих яйцях.
Прогодувати таке стадо – це десять тисяч гривень в день. Щодня гуси дають близько пів тисячі яєць, це близько двадцяти тисяч гривень. Нині в цих ящиках понад три тисячі яєць, які фермеру доведеться кудись віддати або просто викинути.
Може, запитаємо нас звірини чи куди, тобто ну, на корм. Бо е, для звичайного вживання, як, на, як, як людина, вони чуть жорсткіші за смаком, як курячі. Uh-huh. Тобто воно чуть жорсткіше, а так, ну, на превеликий жаль.
Та найгірше, каже фермер, якщо історія з енергетичною ситуацією в Україні не покращиться, частину стада йому доведеться просто вирізати. А це десять років його праці і мільйони вкладених коштів.
Якось так сумно. На слідуючий рік, ясно, що, мабуть, буде менше і гусячих ферм, і ми будемо думати, що робити з гусьми. Шкода, бо це десять років.
На луцькому ринку гусенят нині небагато.
Продають здебільшого домашні, привозні, тобто висаджені в інкубаторі, ми знайшли лише на двох точках. За одне таке просять сто п'ятдесят гривень. Через ситуацію з відключеннями, бідкаються продавці, ціну невдовзі доведеться скидати.
Вони просто закриваються, скидають ціни, щоб розпродати все, що є.
То це відколи така ситуація?
Ну, з цим світлом так воно почалося. Це ціни попадали страшне в нас зараз.
Та й до всього продавати птицю нікому. Через те ж відключення світла люди не купують ні курчат, ні каченят, ні гусенят.
У кожного є проблеми. Каченята он, звичайні вилупилися, і його треба гріти. То в кожного є така проблема.
Угу.
Та й люди купляють маленьке курчатко, теж ж його треба гріти. Раніше, як брали хтось більше, то зараз зовсім мало беруть. Бо проблема з світлом, проблема з кормом, та й людей нема.
За словами фермера Руслана Хомича, якщо росіяни продовжуватимуть бити по енергетиці України і відключати світло почнуть ще частіше, Україна ризикує лишитися без свійської птиці. Батьківські стада доведеться вирізати, інкубатори зачинити. Через це сільгоспринки спорожніють, а селяни, в яких є домашні курчата, гусенята і каченята, просто не зможуть їх виходити, бо й для цього треба світло. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Попереду ще багато цікавого, не перемикайте і вже за мить дізнаєтесь про таке. На кордон з Білоруссю відправили дрони і техніку. Чоловік підпалив свою машину, але рятувальників викликали. Волонтери від РаЕС задонатили майже чотири мільйони гривень. На кордон з Білоруссю відправили дрони і техніку. Все для облаштування кордону та виконання бойових завдань. Як інформують представники волинської влади, прикордонники отримали екскаватор, три трактори, п'ять легкових авто, по дві вантажівки та мікроавтобуси, а також генератори, тепловізори, навантажувач, старлінки, безпілотники та навіть дровоколи. Все це наслідок спільної праці меценатів, громадських організацій, підприємств та влади. Зокрема, за рахунок субвенції за шість мільйонів купили екскаватор. Багато обладнання вдалося придбати за донати з благодійних заходів, футбольних матчів, аукціонів. В аварії загинув пасажир. Д Т П на Ківерцівщині скоїв мотоцикліст. На автодорозі сполучення Молика-Дерно двадцятишестирічний житель Підгайцівської громади врізався у відбійник. За кермо сів у стані сп'яніння. Внаслідок зіткнення двадцятичотирирічний пасажир двоколісного загинув на місці. Водія шпиталізували та затримали. Відповідатиме за те, що накоїв під впливом алкоголю. Спалив свою машину. У Маневицькій громаді рятувальники прибули на гасіння автівки. Легкове авто загорілося надвечір в Оконську. За півгодини вогонь приборкали. Та він встиг знищити машину дотла. Як з'ясувалося, підпалив її сам господар. З яких міркувань у поліції не повідомляють.
І наостанок про справді круте волонтерство. Задонатили неймовірну суму – майже чотири мільйони гривень. Атомники РаЕС знову передали чергову партію волонтерської допомоги військовим. Обладнання, придбане під час благодійної акції «Я допомагаю зе ес у» та кошти первинної профспілкової організації РаЕС попрямували у тридцять військових частин.
Відбулась чергова передача військового обладнання, придбаного за запитами, що надійшли до громадської організації «Енергія перемоги». На ній були присутні представники адміністрації підприємства, профспілкового комітету, волонтери, працівники станції та рідні бійців, які сьогодні боронять країну. Атомники, попри те, що працюють на безперебійне, безпечне виробництво електроенергії, продовжують допомагати нашим захисникам та підтримувати Збройні сили України.
Щомісячно донатимо зі своїх зарплат всі, всі, всі робітники абсолютно, там три відсотки, п'ять відсотків. От, буває, що декілька раз в місяць.
За кошти, зібрані в межах акції «Я допомагаю зе ес у» в травні та гроші, які надав профспілковий комітет РаЕС, загальна сума три мільйони вісімсот шістдесят сім гривень, придбали обладнання для тридцяти військових частин.
РЕБ-системи радіоелектронної боротьби, еф пі ві-дрони десятки, плюс Mavic три Т, це з нічною камерою, Mavic три, Mavic три Pro, зарядні станції, це і ноутбуки для роботи з документацією. Все, що нас запросили наші військові, наші працівники військові.
Але цього все одно недостатньо, щоб задовільнити усі запити. Аби зекономити кошти і мати змогу допомогти якомога більшій кількості військових, частину обладнання волонтери роблять самотужки. Технічно воно відповідає усім необхідним характеристикам та потребам наших захисників.
Це дуже високоякісна техніка, яка вже випробувана в боях, і до нас знову і знову звертаються за цими системами РЕБ і за нашими мавіками. Хлопці перелаштовуються, вже, вже йдуть в ногу, скажімо, на випередження йдуть. Вже мавіки робили сімки, зараз вже на десять дюймів. Вже сімка це в минулому, а всього-навсього пройшло якихось півтора місяця, як почали тільки це робити. Тому все, вся наша допомога, її сила цієї допомоги і підтримки залежить від нас з вами, від тих трьох, чотирьох, п'яти, а то й більше відсотків.
Передавали волонтерську допомогу представникам військових частин та рідним бійців. Кожен висловлював щирі слова вдячності від себе та наших захисників. Адже дрони – це очі військових. Вони дозволяють вести розвідку та якісно виконувати завдання без втрат особового складу. Брат працівника станції, важко поранений у бою, гроші, які надавали йому на лікування, спрямував на купівлю дронів.
Він знає, наскільки зараз там тяжко хлопцям, наскільки йдуть тяжкі бої.
Ось, і наскільки потрібні дрони, він відразу відмовився від коштів і попросив Івана, щоб на ті кошти, які були виділені, були закуплені дрони і відправлені саме практично в саме пекло під Авдіївку, щоб вони працювали і працювали на перемогу.
Допомога війську зараз – це пряма участь у збереженні України, переконаний командир батальйону «Свобода» бригади наступу «Рубіж» Петро Кузик. Війна стає все динамічнішою, каже бойовий командир, котрий з чотирнадцятого року боронить країну від ворога в найгарячіших точках бойових дій. Ми маємо справу із до зубів озброєним ворогом, який ретельно готувався до війни.
Ці всі технології подальше будуть розвиватися, майстерність і наших пілотів, і, на жаль, ворога зростає. І тому потреба в будь-якому обладнанні, а саме дозорні дрони, дрони нічні, отакі, які ми сьогодні отримали, це вкрай важливе обладнання, бо воно, знову ж, це можна говорити багато, але за словами стоїть життя хлопців. Оце обладнання береже життя хлопців.
Високотехнічне обладнання дозволить українцям, які кількісно поступаються перед ворогом, вистояти на полі бою та тримати позиції. А допомога, яка надходить від цивільних, не тільки зміцнює їх бойові можливості, а й піднімає моральний дух та мотивацію.
Це розуміння, знання, що про тебе люди дбають в тилу, що твоя робота не марна і вони бережуть тебе. І це надихає неймовірно. Це, от це і те, що об'єднує, коли кажуть «Соборна Україна», от вона, Соборна Україна в прояві.
З чотирнадцятого боронить країну від окупантів і Маргарита. Починала бойовий шлях стрільцем-піхотинцем, пішла до війська добровільно за покликом серця. Каже, розуміння того, що це наша земля і її треба захищати, привело до війська. Вона вдячна усім, хто допомагає та підтримує бійців. Сьогодні кожному українцю треба бути готовими до відсічі ворога.
Готуйтеся володіти зброєю. Переходьте, хто не перейшов, на спілкування українською мовою, тому що ми, як ніхто, як військові, розуміємо, що насправді це дуже важливо і що в цьому наша ідентичність, і в кого вона десь загубилася під репресіями ще столітніми московитів, то необхідно просто її відновити, витягнути з себе і показати, що ти українець.
І допоки військові потребуватимуть, атомники Рівненської АЕС будуть їм допомагати, адже тільки спільно зможемо подолати ворога. Світлана Рудник, Олександр Сніжко, управління інформації та зв'язків з громадськістю ЗГРАЕС для дванадцятого каналу.
На продовження тези про можливість перемоги тільки тоді, коли діятимемо спільно, закликаю щоденно допомагати Зе Ес У, бо навіть маленький донат важливий. Про важливі події краю раджу дізнаватись із наступних випусків новин на дванадцятому.
Якщо ж ви пропустили якийсь із випусків або ж маєте бажання ще раз переглянути котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал просто зараз, якщо ви ще цього не зробили. І не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про головні події краю. Дякую за увагу і зі сподіваннями на те, що у наступних випусках хороших новин ставатиме більше, кажу вам побачимось.